Сьогодні йому би виповнилось 75. Іван Миколайчук – обличчя і душа українського поетичного кіна. І ще студентом він зіграв головну роль у «Тінях забутих предків» Параджанова і підкорив світовий кінематограф. За своє коротке життя він зіграв 38 ролей в кіні, написав 9 сценаріїв і зняв кілька стрічок. До дня народження Івана Миколайчука телеканал СТБ підготував спеціальний проект на згадку про легенду українського кіна.
Немає більшої трагедії, ніж бути генієм.
Це слова Івана Миколайчука. І сьогодні вони на вустах сучасних телезірок.
Я, хвалити Бога, не геній.
Не вважав себе генієм ось цей 19-річний юнак, студент театралки, за плечима якого вже зіграний Тарас Шевченко у фільмі «Сон».
Я сижу здесь не за оружие, вы это хорошо знаете. Я сижу здесь за мысли. Пера и слова боятся больше, чем топора.
Слідом за цим він вмить підкорює режисера Сергія Параджанова. Коли на головну роль Івана у «Тінях забутих предків» вже затвердили російського актора Геннадія Юхтіна, бо головні ролі за вказівкою радянської влади давали лише артистам з Москви, на знімальному майданчику з'являється Миколайчук, і Юхтін вирушає додому.
Он был утвержден буквально за 15 минут на эту роль, и она стала судьбоносной в его творчестве, в его жизни, в его судьбе, наверное. Оператор картины, тогда еще Юрий Ильенко, он, когда увидел Миколайчука, он сказал, что таких глубоких глаз, такого красивого лица он <laughs> не видел в своей жизни.
Ідеш, Іванку?
Іду, Марічко. Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай.
Глаза я до сих пор не могла понять, какие цвет глаз. Не то зеленый, не то карий.
Це та сама Іванова Марічка, і ви тільки погляньте, на ній те саме намисто, в якому вона була на зніманні карпатської історії.
Вот это я снималась, меня все музеи просили вот это. Это уникально. А потом Параджанов мне подарил.
Після виходу «Тіни» на великі екрани, згадує акторка, про Миколайчука дізнався весь світ. Стрічка здобувала найвищі нагороди на міжнародних конкурсах. Вони стали українськими Ромео і Джульєтою.
Мы с ним объездили почти что весь мир. Очень много ездили. И у нас никогда не было романа, никогда никаких отношений.
Після «Тіней» і Шевченка Миколайчукові дають ролі чи не у кожній новій українській стрічці. Один за одним він знімається у 38 фільмах. Його запрошували навіть в Голлівуд.
Иван абсолютно идентичен во всему, как он прилеплен к этому экрану, к этой природе, которая показана.
Він був найближчим другом Миколайчука і каже, попри світову славу, той залишався щирим і простим. Дім його завжди був відкритий для друзів, він обожнював дискусії за вином.
Його обличчя знали вже мільйони. Екран приносить славу світову. Чекали зйомки, зали, павільйони. Чекало все. Іван косив траву.
Це рядки з вірша Ліни Костенко. Вона подарувала його Миколайчукові. Творча інтелігенція захоплювалась Іваном.
Тебе чекають різні дивовижі. Кореспонденти прагнуть інтерв'ю. Москва, Гран-прі, овації в Парижі. Іван косив у халепі траву.
Він рано помирає. У 46 згасає від онкології. І все через нерви. Миколайчука обізвали націоналістом, а його режисерські роботи радянська цензура різала вздовж і впоперек.
Отак, брате, і ми помремо. І зроблять з твоєї шкіри такого барабубина і будуть гупати над головами померлих вавилонян.
Тоді ця картина набрала розголосу. Сьогодні ж про неї і про самого Миколайчука майже не згадують.
Тишина на площадке, разгон.
Саме тому телеканал СТБ запустив спеціальний проект, коли нинішні зірки закликають не забувати зірок, які творили українську історію.
Я синові пояснювала, куди я йду і про що я буду говорити, що це буде за робота. Ну, він так послухав, підліток, мугикнув. Я кажу, в нього дуже багато цікавих фільмів. І я розумію, що поки я сама не ввімкну телевізор, не знайду фільмів, молодь до цього не підійде сама. Справа не в тому, що це не цікаво, а в тому, що така навала сучасності, голлівудських фільмів, що в цьому повернутися до класики і осягнути щось справжнє зараз молоді важко.
Тетяна Висоцька, Володимир Горянський, Роман Балаян, ведучі, актори, співаки, режисери повторюють фразу Івана Миколайчука про те, як воно бути генієм.
Вони, як провидці, сприймають усе.
Вибирає все.
І боляче їм усе.
Именно такие, как Миколайчук, крутят шестеренки истории, крутят шестеренки нашей жизни. И, не знаю, хоть каплю любви, хоть каплю понимания подарите им, если видите такого человека рядом с собой.
Дню народження українського генія присвячується.